Однією із моральних вад, одним із гріхів, однією із постав, яка особливим чином руйнує, псує будь-яке людське суспільство, є корупція. Це явище старе як світ, а протягом століть воно лише змінювало форми і ціну. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і якщо вам притаманна риса оптимізму, підпишіться на цей ресурс. Перш ніж представимо християнський погляд на корупцію, приглянемося коротко до етимології слова і спробуємо надати якесь визначення цьому явищу. Corruptio. Отже, латинський вираз corruptio означає зіпсуття, розкладання, тління. У латинському перекладі Святого Писання, яке звершив святий Єронім в так званій Вульгаті, даний вираз зустрінемо у ряді текстів, в яких це слово означатиме тління творіння, враженого гріхом. Розглянемо декілька уривків. Отже, послання до Римлян вісім, двадцять один. Саме створіння визволиться від рабства тління, corruptionis, на свободу слави дітей Божих. Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вірш сорок другий. Так само і воскресіння мертвих сіється в тлінні, seminatur in corruptione, а встає у нетлінні, resurgit in incorruptione. Друге послання Петра, другий розділ, вірш дев'ятнадцятий, де автор застерігає перед фальшивими учителями, написано так. Вони обіцяють їм волю, самі раби зіпсуття, corruptionis. Бо хто ким був переможений, того він і невольником став. Етимологія слова вказує на явище, яке псує і розтліває суспільство. Серед різних визначень корупції, які вдалося віднайти, на мою думку, найбільш вдалим є визначення пані професор Анелі Дилус, польська професор гуманітарних наук. Згідно неї, згідно цього визначення, корупція є прихованим контрактом між корупціонером і корумпованим, укладеним з корисливих мотивів, що пов'язано з порушенням обов'язкових норм моральних, правових, звичаєвих. Це явище охоплює дуже широкий спектр злочинів. Це хабарництво, відкати, платний протекціонізм, фаворитизм, непотизм, кумівство, шантаж, торгівля впливом і, нарешті, розкрадання та розтрата державних коштів, а більш точніше коштів платників податків. У Святому Писанні. В Святому Писанні корупція найчастіше стосується сьомої і десятої заповідей, тобто не кради і не пожадай речей ближнього твого, а також часто зустрічається як протилежність постави справедливості, праведності. Загалом можна сказати, що акт корупції містить відразу декілька гріхів. Це гріх неправди, гріх несправедливості по відношенню до ближнього, особливо до вбогого, крадіж і інколи безліч інших гріхів, пов'язані з корупцією. Наш огляд розпочнемо від книги «Вихід», двадцять третій розділ, вірш восьмий. Звучить він так. «Дарунків не братимеш, дарунок бо засліплює видющих і викривляє справи справедливих». Єврейський вираз «шохат», який перекладено в нас як дар, подарунок, означає подарунок, даний з метою здобути чиюсь прихильність. Подібний наказ віднайдемо в книзі Второзаконня, це книга Второзаконня, шістнадцятий розділ, вірш дев'ятнадцятий і двадцять сьомий розділ, вірш двадцять п'ятий. Що робить отой прийнятий, прийнятий подарунок? В тексті маємо два наслідки. Засліплює очі і викривляє справи. Коли ми думаємо про засліплення очей, то уявляємо собі якесь велике багатство, і там воно так сяє, і прямо засліплює очі, людина більше нічого не бачить. Звісно, це теж <laughs> може бути пов'язане з корупцією, але в Святому Писанні маємо дещо інший термін. Послухаймо уважно. Дієслово «авар» означає не просто засліплення очей, як від якогось яскравого світла, але насильницьке осліплення, насильницьке. В Святому Писанні це слово описувало кару, яку стосували язичницькі народ, народи. В книзі царів і в книзі Єремії читаємо, як за наказом царя Вавилонського його слуги викололи очі царю Седекії. Вживаючи так міцного терміну до корупції, натхнений автор не просто говорить, що подарунок осліплює очі, тобто чинить людину необ'єктивною, але й те, що це відбувається насильно, людині важко цьому протистояти. Як тільки вона приймає цей подарунок, ну то вже, вже її очі осліплюються, не бачить. Натомість слово «салаф» – викривляти вживається в значенні викривлення дороги, щось на зразок українського виразу «зійти на манівці». Ну і, в принципі, розуміється, життєва дорога людини. Особливо часто це слово зустрічається в книзі «Приповідок». Отримування хабаря в контексті суду особливо наганне, і це ми бачимо в пророцьких книгах. Наприклад, в, про, в книзі пророка Ісаї читаємо. Читаємо, власне, ем, таке картання суддів, вельмож Ізраїля, що за гостинність роблять винного правим, а правому відмовляють його права. Тож як вогонь жере солому і як від полум'я згаряє сіно, корінь їхній візьметься гниллю, о, бачимо знову мова про якесь зіпсуття, і їхній квіт розвіється як порох, бо вони відкинули закон Господа сил і словом святого Ізраїлева погордували. Ісая п'ятий розділ від вірша двадцять третього. Подібна нагана присутня в описах корупції, яка, яка стосується економічних відносин. Приклад таких переступів віднаходимо в книзі «Приповідок». Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки, тобто гирі, ваги, йому угодні. Пророк Міхей, повчаючи про наслідки таких дій, пише. Послухаймо, бо то, здається, дуже актуальне для нас. Хіба я можу знести бат неправильний та ефу зменшену, огидну? Хіба я можу виправдати вагу лукаву та тягарці підроблені у саквах? Бо багачі його, його мешканці точать брехні, і їхній язик у них в устах зрадливий. Тому я й почав тебе карати й пустошити за гріх твій. Ти будеш їсти та не наситишся, не зможеш насититись. Твій голод буде у твоєму нутрі. Набік відкладеш, але не сховаєш, а що сховаєш, те віддам мечеві. Ти будеш сіяти, але не жатимеш, будеш оливки давити, але олією намаститися не будеш, не зможеш. І виноград, але вина не питимеш. Ти бережеш звичаї Омрі і діла дому Ахава, ви ходитимете за їхніми намислами, щоби я тебе віддав на поталу, а твоїх мешканців на насміх, і ви нестимете ганьбу народу мого. Пророк Міхей показує, що одним із наслідків, який допускає Господь за корупцію, є втрата того, що людина намагалася привласнити, намагалася здобути неправедними якимись шляхами, ну а також фіаско в її діяльності. Гостру критику щодо корупції справді віднайдемо в пророцьких книгах, і одних, один із таких ранніх пророків, який торкається цієї теми, це пророк Амос. Пророк Амос показує наслідки корупції для, увага, держави. Послухаймо. Слухайте, слухайте це ви, щоб, що раді б бідного пожерти і вигубити вбогих краю. Кажучи, коли мине той новий місяць, щоби нам продати хліб наш, і субота, щоби нам засіки відчинити і зменшити міру, і збільшити ціну шекля, невірною вагою шахрувати, щоб нам купити бідолах за гроші, вбогого за пару сандалів, продати висівки пшеничні.
Господь поклявся гординею Якова, повіки не забуду ані одного з їхніх учинків. Хіба не затрясеться через це країна? Ще раз, хіба не затрясеться через це країна і не затужить кожен, хто живе в ній? Власне, єврейське слово рагаз – затрястися, струсонути, повстати, затремтіти. Цей вираз може означати людину, яку трясе від гніву, але також і Бога, який трясе землею. Ось що читаємо в книзі Іова. Він переносить гори, і вони не знають. В своєму гніві їх перевертає, зрушує землю з її місця, і її стовпи стрясаються. Віднайдемо також в пророків засудження корупції в релігійній сфері. О, корупція в релігійній сфері – це окрема тема в Святому Писанні. Книга пророка Міхея три, третій розділ від вірша дев'ятого. Слухайте ж, голови дому Якова і князі дому Ізраїля, ви, що бридитеся справедливістю і викривляєте усе праве, ви, що будуєте Сіон кров'ю, Єрусалим злочином. Проводирі його судять за гостинці, його священники вчать за плату, пророки його вгадують за гроші, та ще й на Господа здаються, кажучи, хіба Господь посеред нас не пробуває? На нас біда не прийде. Тому-то через вас Сіон буде розораний, як поле, а Єрусалим стане звалищем, гора ж, де храм, горою вкритою лісом. Думаю, варто нам декілька разів перечитати ці рядки, дорогі мої, бо є в нас спокуса, як в країні, яка є жертвою агресії, в цьому сумнівів немає. І ми схильні, власне, персоніфікувати відразу, що ми, власне, є такими праведними, святими і так далі, і можемо покликатися, можемо робити все, що завгодно, і покликаючись навіть на Господа. Ой-ой-ой-ой-ой, дуже-дуже обережно, каже Святе Писання. Корупція, яка маскується за релігійними мотивами, особливо жахлива, а тому храм буде зруйновано, а Єрусалим стане звалищем, що й сталося за часів Вавилонської депортації. Святий Ієронім, коментуючи даний фрагмент, застеріг перед корупцією християн, а особливо духовенство. В Новому Завіті перші нагани на тему корупції чуємо з уст Йоанна Хрестителя. Прийшли також митарі хреститися і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його питали: «А ми що маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею». У випадку митарів заклик Йоанна Хрестителя звучав досить однозначно, що означає нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть. Перекладу дещо на українську мову.
Не беріть більше, ніж того вимагає право. Ну, бо чим займалися митарі. На сторінках Євангелія від Луки зустрінемо також митаря, який брав значно більше, але, зустрівши Ісуса, розкаявся. А Закхей встав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли когось і скривдив», дослівно, а коли з когось вимусив, так, повернув четверо. З книги «Вихід» дізнаємося, що повернення вчетверо стосувалося, ну, власне, крадіжки. Коли хто вкраде вола чи вівцю та й заріже її, чи продасть її, п'ять волів мусить віддати за вола і чотири вівці за одну вівцю. Також в Новому Завіті зустрінемо випадки корупції, яка стосується духовної сфери, духовних благ. Мова про симонію. Від ім'я того, хто перший почав, власне, стосувати таку корупцію. Від ім'я Симона Мага походить цей термін. Як же побачив Симон, що через накладання апостольських рук дається дух, приніс їм гроші, тобто апостолам, і каже: «Дайте й мені таку владу, щоби той, на кого я покладу руки, прийняв Святого Духа». Петро ж сказав до нього: «Срібло твоє нехай з тобою буде на погибіль, бо ти за гроші думав придбати дар Божий. Нема тобі у цій справі ні частки, ні спадщини, бо твоє серце неправе перед Богом. Покайся, отже, за лукавство своє і проси Господа, може буде відпущено тобі ця думка твого серця. Бо ти, як бачу, в гіркій жовчі і путах неправди». А Симон відповів, кажучи: «Моліться ви до Господа за мене, щоб на мене ніщо не найшло з того, що ви сказали». Корупція, дорогі мої, також супроводжує пасхальні події. Пригадаймо, що не хто інший, а один із апостолів, якого звали Юда Іскаріотський, мав проблему з, власне, з сьомою заповіддю. Читаємо в Євангелії від Йоанна, що він, відповідаючи за такий апостольський бюджет перший, підкрадав з тої сакви, скажімо, з тої скриньки для якихось власних потреб. Можливо, навіть і добрі наміри мав, бо був одним із зелотів, так вважається, що належав до скрайного угрупування зелотів і, можливо, хотів на якісь повстанські справи, то, але крав, крав. Ну і пригадаймо собі, що коли відбулося Воскресіння, то релігійна еліта Ізраїля заплатила солдатам, які пильнували гробу, щоб вони говорили, що учні прийшли і вкрали його, так. Звернімо увагу, що корупція – це, ну, гріх, який якби намагається притьмарити пасхальне, пасхальну перемогу Ісуса Христа. Не є то щось легковажне, скажімо так, є то серйозна, серйозна річ.
Так, перейдемо тепер до ранньохристиянських творів. Застереження перед корупцією знайдемо в ранньохристиянських текстах, зокрема, почну від автора Дідахе. Автор Дідахе, або Наука дванадцяти апостолів, такий твір, закликає уникати нечесного прибутку, не брати дарів, які можуть вплинути на судження, і жити в простоті. Далі, один з апостольських отців, святий Ігнатій Антіохійський, писав про небезпеку духовного обману і закликав, власне, до щирості і чистоти в служінні. А святий Іриней Ліонський у творі «Проти єресей» Adversus Haereses критикує кого? Ано, власне, душпастерів, які використовують релігію для особистої вигоди. І святий Іриней Ліонський називає це духовною корупцією. Каппадокійські отці, тобто Василій, святий Василій Великий, святий Григорій Назіанський або Богослов і святий Григорій Ніський, рішуче засуджували жадібність, зловживання владою, несправедливість і світське пристосуванство. О, про це ми ще трошки пізніше згадаємо. Серед отців, які особливим чином торкалися проблематики корупції, варто згадати ще святого Амвросія, святого Йоанна Золотоустого, ну і вже згаданих святого Василія, Григорія. Зокрема, святий Василій в проповіді проти лихварів засуджує експлуатацію бідних, називаючи це гріхом, що руйнує суспільство. Схоластичні богослови також не оминали цієї теми, і не хто інший, а святий Тома Аквінський вказує на жадібність, аваріція, як на один із головних гріхів. Натомість в трактаті «Де Мало» пояснює, що любов до грошей суперечить природному порядку. Чому? Тому що ставить матеріальне вище над духовне. Також Аквінат критикує тиранію як форму влади, що служить особистій вигоді, а не спільному добру. Він вважає, що справжня влада – це служіння, а не домінування. Корупція і пов'язані з нею переступи засуджувалися також деякими соборами. Коротко, Третій Латеранський собор, тисяча сто сімдесят дев'ятий рік, засудив симонію, тобто продаж церковних посад і благословень. Сподіваюся, такого немає в жодному випадку в католицькій церкві. Сподіваюся, що це закінчилося вже, вже тоді. Ну і Третій Латеранський собор встановив вікові обмеження для єпископів, щоб уникнути неетичних призначень і непотизму. Отак, були випадки, коли встановлювали єпископа, який мав, наприклад, двадцять три роки, а тому, що він був, наприклад, племінником папи і так далі.
Ну, інколи з цього <laughs> добро теж виходило, бо, наприклад, так став кардиналом не хто інший, як святий Карл Борромео. Незважаючи на те, що він став кардиналом через непотизм, він, можливо, не був навіть свідомий цього, бо то родичі його там повирішували, ні. Але він відкрив це покликання і так завзято працював над реформою церкви, що насправді призвів церкву до віднови. Неймовірно. Господь в усьому буде співдіяти для добра церкви. Ясна річ, це в жодному випадку не виправдовує жодних якихось корупційних актів. Далі, Четвертий Латеранський собор за тисяча двісті п'ятнадцятий рік теж засудив зловживання церковною владою. Собор у Констанції, тисяча сто чотирнадцятий рік, тисячу, перепрошую, тисяча чотириста чотирнадцятий рік, тисяча чотириста вісімнадцятий. Це був собор, який спрямований був на реформу церкви після Великої Західної схизми, після різних скандалів, розколів, і він засудив розкішне життя духовенства і непрозорість у церковному управлінні, теж засудив не, несправедливе, неправильне використання церковних ресурсів. Тридентський собор засудив симонію, непотизм, непотизм від слова племінник, так? Тобто, власне, той вид такої корупції, сьогодні то більше ми би сказали кумівство, але коли родичів робили, власне, єпископами, кардиналами і так далі, давали їм якісь великі аббатства, угіддя і тощо, тощо. Ну і, власне, Тридентський собор засудив симонію, непотизм, зловживання індульгенціями. Відразу скажу, що Тридентський собор був відповіддю, між іншим, на реформацію, а реформація була теж спричинена певними ну, зловживаннями. Так? Звісно, не хочу зараз входити в цю тематику. Може, якось при нагоді зроблю відео на цю тему. Так. Е, також теми корупції торкається Другий Ватиканський собор, і хоча в документах собору не знайдемо самого терміну, е, принаймні я не знайшов, е, але знайдемо засудження цього явища. Зокрема, в Конституції Gaudium et Spes, це конституція про співдію церкви з цим світом, сучасним світом, засуджується несправедливість, зловживання владою, соціальна нерівність, що є проявами корупції. Серед понтифіків, які торкалися теми корупції, варто згадати святого Йоанна Павла Другого і Бенедикта шістнадцятого. Папа Войтила був виходцем соціалістичного табору, яким на той час була Польська Народна Республіка, і що-що, а про корупцію то трохи знав. Ну і був вразливим на цій темі, вразливий теж на темі соціальної несправедливості, і в декількох енцикліках, соціальних енцикліках критикував, картав ці постави. В енцикліці Sollicitudo Rei Socialis, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, він описує корупцію як системне зло, що виникає з особистого гріха і вкорінюється в суспільних структурах.
В енцикліці Centesimus Annus, енцикліка, яка присвячена сторіччю енцикліки Rerum Novarum Лева тринадцятого, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, він наголошує, що корупція підриває демократію. А чому? Бо перетворює політичну сферу на торгівлю інтересами заможних. Натомість папа Бенедикт шістнадцятий цю тему порушив в енцикліці Caritas in Veritate, дві тисячі дев'ятий рік, в якій папа Бенедикт пише, що без правди любов перетворюється на порожній емоціоналізм, а соціальна дія на служіння приватним інтересам. Компендіум соціальної доктрини церкви в пункті чотириста сорок сьомому. Посилання на цей компендіум я даю в описі під цим відео, бо весь текст компендіуму є у вільному доступі українською мовою. Отже, в пункті чотириста сорок сьомому компендіум вказує на корупцію як на одну із причин відсталості і бідності країн. Ось так. Добре, після цього такого синтезу навчання католицької церкви, Святого Писання католицької церкви на тему корупції, звісно, виникає таке запитання: що робити? Що робить, отче? Отче, що робить? Е, ну, звісно, тут ще декілька відео треба було би записати, ну, може, коротко. В боротьбі з корупцією, думаю, передусім варто нам уникнути марксистського підходу. Що це означає? Марксистський підход полягає в тому, що зло прив'язує до структур, а відповідно треба змінити структури, і зло само собою зникне. І це пастка. Чому? А ну тому що зло, як говорить наш Господь Ісус Христос, Він чітко вказує на, на причини зла, каже, знутра серця людського виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, тобто корупція, вбивство, перелюби, загребущість, корупція, лукавство, обман, теж корупція, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючість, безглуздя. Вся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. Євангеліє від Марка, сьомий розділ. Очевидно, що мають бути якісь відповідні органи, які протидіють корупції, які борються з цим явищем. Однак значно, значно більш важливим є торкнутися причин. Загалом боротьба з корупцією розпочинається від особистого навернення, від християнського життя і від християнського виховання. Увага! В апостольському посланні Йоанна Павла Другого Familiaris Consortio, яке присвячене, це послання присвячене християнському подружжю, християнській родині, віднайдемо, між іншим, вказівки щодо виховання дітей, і одна із вказівок звучить так. Незважаючи на труднощі справи виховання, часто такі вагомі в наш час, батьки повинні з довірою та відвагою формувати в дітях суттєві цінності людського життя.
Діти мають зростати в належній свободі супроти матеріальних благ, приймаючи простий і суворий стиль життя в глибокому переконанні, що людина цінніша з огляду на те, чим вона є, аніж з огляду на те, що вона має. О, якщо батьки будуть в такому дусі виховувати дітей, думаю, що вони будуть мати значно менше клопотів з корупцією. Загалом, повчання католицької церкви щодо боротьби з таким явищем, як корупція, можна зосередити в кількох пунктах. Перше – це особисте навернення, тобто визнання гріха, покаяння, життя в Божій благодаті, а передусім життя в перспективою вічності, що я не затримую тут жодних благ, що я йду до небесного Єрусалиму, до небесного міста, архітектором якого є Господь. Два – це життя у правді і плекання відповідної культури, культури прозорості, щирості, правди. І третій пункт – плекання соціальної відповідальності, яка випливає, а воно, власне, з досвіду церкви як спільноти, з досвіду церкви як Христового тіла, де члени співвідповідальні одні за одних. Додатково вважаю, що церква в такий період, який ми переживаємо зараз, має піднести свій голос і конкретно заявити про це зло. А для того, щоб міцно заявити про таке явище, про таке зло, то церква мала би берегти і пильнувати здорову автономію у співпраці з державою. Небезпечно, коли держава стає опікунчою по відношенню до церкви, тому що це стишує голос церкви. Молімося, щоб Господь допоміг подолати це зло. Дякую, дорогі друзі, за увагу. Напишіть, чи вам було корисна ця катехеза і що би ви хотіли більш розширити, можливо, яке, можливо, у вас появляються якісь запитання, напишіть їх в коментарях під цим відео. Дякую за увагу. До зустрічі!